Меджліс готує повну блокаду Криму. Через адміністративний кордон кримські татари вирішили не пускати з України машини з різними продуктами і товарами. Коли активісти заблокують кордон, лідер кримськотатарського народу Рефат Чубаров не повідомляє.
Такі ситуації, коли намагання в будь-якій мірі сподобатися насильнику, воно приводить до більшого насилля по відношенню.
І як це відбуватиметься, поки що не говорить теж. За його словами, від початку року товарів з України до Криму надійшло трохи менше, ніж на півмільярда доларів. Щодня у Криму зазнають утисків кримські татари. Україна захистити їх не може, але з окупантом торгує. Така ситуація, на думку Чубарова, неприпустима.
Ми плануємо блокування на початку 20-х чисел. Ми запрошуємо до спільної нашої роботи окремих народних депутатів. Ми запрошуємо лідерів громадських організацій, в тому числі і в першу чергу тих, які об'єднують вихідців з Криму. Ми думаємо, що буквально десь тижня-півтори, і ми вже маємо бути всі на кордоні, якщо не розв'яжеться ця ситуація іншим шляхом.
Очень люди ошибаются, когда думают, что будто бы, направляя отсюда продукты питания, они кормят наших там сограждан, соотечественников. Я вам авторитетно заявляю, более 80% этих продуктов перегружаются в другие автомашины и через Керченский пролив отправляются дальше в Российскую Федерацию, ибо там цены еще выше. Остальная часть идет в воинские подразделения оккупантов, карательные отряды, отряды самообороны.